Поцуплять ви й оком не встигнете змигнути. Так нині діють автовикрадачі, бо технології день у день стають кращими не тільки у автовиробників, а й у злочинців. У своєму арсеналі вони мають найсучасніше обладнання. Тож чи можливо за таких умов захистити машину та спати спокійно?
Ось так усього за 15 секунд вашим автомобілем може заволодіти злодій. І це не кадри із фільму, а реальна ситуація, в яку може потрапити кожен автовласник.
Сергій уже понад 10 років працює на ринку автоохоронних систем. І, на його думку, кожен автовласник, хоч якою крутою не була б його машина, не може почуватись у безпеці.
Насправді неважливо, який у вас доступ до авто, ключовий чи безключовий. Відкрити авто можна достатньо швидко. І при сучасному розвитку цієї індустрії робиться воно все за долі секунди.
Більшість виробників запевняє, що їхні системи мають багато рівнів захисту, які неможливо зламати. І це дарує клієнтам ілюзорну впевненість, що вони володарі навіть не автомобіля, а щонайменше Форт Ноксу.
Навіть я, не володіючи особливими навиками, за 30 секунд підручними засобами можу отримати доступ до салону даного авто. Ось і готово. На годиннику у нас 23 секунди.
Лише за минулий рік в Україні викрали понад 10 тисяч машин. Найпопулярнішими в кримінальному світі залишаються ВАЗи, Тойоти й Мазди. Експерт радить, щоб мати якийсь шанс вберегти своє авто від викрадачів, слід підходити до цієї проблеми комплексно.
Найкраще працює авто, яке захищено комплексно. Тобто ми розуміємо, воно буде незручне для викрадача. Авто потрібно оберігати програмним чином, тобто іммобілайзер, система антиграбер, механічним чином. Це може бути блокування коробки передач, блокування педалей, додаткове блокування електричних, ну, наприклад, там паливної системи або системи запалювання, а також, щоб це був GPS-моніторинг.
Серед власників дорогих машин популярністю користується нова послуга. Окрім цілодобового нагляду за авто, вони замовляють в охоронних фірм ще й послугу постійного стеження за паркомісцем чи гаражем.
Скільки у вас в середньому займає приїзд?
Ну, взагалі 4-5 хвилин, але там в зависимості від того, як той договір у вас сложено. То.
Однак, якщо ваше авто, так би мовити, замовили, захистити його буде непросто. І тут рахунок у грі з викрадачами залежатиме тільки від вашої уважності та їхньої кваліфікації.